Любі друзі, ми з вами продовжуємо говорити про те, наскільки важливо сповідання Божого Слова в нашому з вами житті. Ми з вами говорили про те, що коли ми з вами, номер один, проголошуємо Слово Боже, віра, вона швидше приходить в наші з вами серця. Друге, що робить сповідання Божого Слова, це біблійний спосіб сіяння насіння в Царстві Божому. Третє, що робить сповідання Божого Слова в нашому з вами житті, сповідання, проголошення Слова Боже, воно оновлює наш розум. Сама велика потреба церкви сьогодні – це оновлення розуму кожного християнина. Послання апостола Павла до Римлян, 12 розділ, 2 вірш. «І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добра, приємне і досконале». Змінюйтесь оновленням вашого розуму. Хто буде оновлювати наш з вами розум? Любі друзі, це наша з вами відповідальність. За допомогою Слова Божого ми з вами зможемо це зробити. Но оновлювати наш розум будемо ми з вами. Тому оновлення нашого розуму, воно необхідно, щоб ми думали, говорили, вчиняли, думали, як Господь, як Бог. Сповідання, проголошення Слова Божого, воно змінює наше відношення до життя. Воно змінює наше відношення до обставин. Воно змінює наше відношення до труднощів, з якими ми з вами сьогодні стикаємось в нашому з вами житті. Давайте ми з вами подивимось на Авраама, і ми з вами відкроємо послання, ми вже в посланні Римлян, 4 розділ. 4 розділ я буду вам читати з 17 вірша. Як ото написано, я настановив тебе батьком багатьох народів, перед Богом, у якого він повірив, який оживляє мертвих і називає те, що не існує, як існуюче. Він усупереч сподіванню повірив надії, що стане батьком багатьох народів, згідно зі сказаним, таким буде твоє потомство. Він не ослаб в вірі і не вважав свого тіла, що мав майже 100 років, змертвілим, і змертвілою утробу Сарину. Він не мав сумніву й недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові. І був впевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Нас цікавить 20 і 21 вірш. Слово Боже каже нам, що Авраам, він зміцнився вірою. Авраам, він прийшов в стан повної впевненості. Впевненість. Впевненість, яка приходить від слухання Божого Слова. Впевненість, яка приходить від почутого від Бога. Впевненість, яка знаходиться в наших серцях і не залежить від того, що ми чуємо, що ми бачимо, що ми відчуваємо. Впевненість, яка приходить від Бога. Я прочитаю вам цей вірш в іншому перекладі. Незалежно від того, що навколо мене, я стаю повністю впевненим, коли я чую себе, промовляючим Боже Слово. Це не другий переклад, я вибачаюсь, це цитата одного проповідника, мужа Божого, ще раз. Незалежно від того, що навколо мене, незалежно від того, що навколо мене, я стаю повністю впевненим, коли я чую себе, промовляючи Боже Слово. Коли я проголошую Слово Боже, впевненість наповнює мій розум, впевненість наповнює моє серце. Чим більше я говорю, тим більше я в це вірю. Чим більше я вірю, тим більше я це говорю. Це стосується як позитивного, так і негативного. Сповідання Слова Божого, воно допоможе оновити мій розум. Тому, коли я проголошую Слово Боже в своєму житті, коли я проголошую те, в що я вірю, це оновлює мій розум. Це наша з вами відповідальність оновити свій розум завдяки Божому Слову. І як це відбувається? Це коли я починаю вчити сам себе. Це коли я починаю проголошувати сам себе, самому собі Боже Слово, сповідую Його, проголошую Його, говорю Його. Тому чим більше я проголошую Боже Слово, тим більше буде оновлюватись мій розум.
Дякую за вашу увагу. Будемо продовжувати далі. До зустрічі!